І на роботі, а він там нагинається, сварщик, все. Нагнувся, і той телефон бах, і розбився.
На следующий день?
То на роботі нужен той телефон. А скільки він мене падав, якби той в мене айфон, чи щоб його вже давно б розбився. Мені і не потрібний.
Не потрібен той айфон.
Оце тобі треба, то і пользуйся. А мені.
Це треба айфон тільки тим, що сидять, трендять, нічого не роблять.
Да, да. Да, нічого не роблять.
В айфони
До 2 часов трендять.
ночі.
Ночі не сплю.
Спать не дають. Зранку на завод.
Не сплю, та ще й її каструлі караулю, щоб не згоріли. Бо вона включить ті каструлі і забуває виключити. То я
Я не забуваю, це ти просто.
поки не закипить, то я встаю, виключаю ті каструлі, а потім тільки можу заснути спокійно.
Ти не можеш заснути спокійно, тому що ти слухаєш, про що я говорю по телефону айфону.
І ха-ха-ха, хі-хі-хі. Або ще й сльози, або ще й плач, або ще й крики, або матюки.
Які матюки, ти що?
І це я не сплю через стінку, це мені все, все чутно, і я вже включаю телевізор на весь звук, і все одно не допомагає.
Бо інтересно, да, слухай, все чутно.
Оце тобі айфон.
Ну, це зачем той айфон?
Ну, то я ж говорю, зачем він нужен?
Зачем він нужен, той айфон? Ти який 16-й хотіла, да?
Ні.
Ти сходила сьогодні в туалет, потеряла корсет в вигрібній ямі, да?
Та я не х- А я не хотіла сюди.
Коли вона кончить школу, буде за 20-й, і вона купить новіший 20-й. Поможемо їй купити. А зараз їй айфон.
Тоді вже не буде вигрібних ям і туалетів, щоб туди все падало.
Ну да. Ну зараз мені просто треба новий якийсь телефон по мене.
Ну, просто якийсь такий.
Та мене моєму скільки? 4 роки.
Ото таки купить за гривень 400-500, як у мене. Ой, хороший.
<laughs> І можеш ходити спокійно з ним в туалет, там, читати свої сообщення.
Да.